Наша зброя це правда. Марафон Єдині новини підхоплює АСІТІВІ. Тільки перевірена інформація. Переконливі факти. Як це було? Дивимось далі. Єдині новини в центрі подій. Час новин у марафоні для вас працюють журналісти фактів. Асі та «Вікон СТБ». Вітаю. Обмін полоненими важкохворі, тяжко поранені та солдати, яким до 25, а також обмін тіл загиблих 6 тисяч на 6 тисяч. Такі результати другого раунду переговорів між Україною та Росією, що відбувся сьогодні у Стамбулі. Делегації сторін приблизно такі ж, як були під час першого раунду, 16 травня. Українську очолював міністр оборони Рустем Умєров, російську помічник Путіна. Мідінський до зустрічі сторони мали передати одна одні свої варіанти документи, які називають мирним меморандумом. Україна дотримала слова і надала свій проєкт і росіянам і американцям. Росіяни ж усіляко зволікали. Зрештою заявили, передавати нічого не будуть, а покажуть свій меморандум під час зустрічі. Тож тепер Україні потрібен час, щоб ознайомитися із цим документом. За підсумками сьогоднішньої зустрічі перед журналістами виступили, зокрема, міністр оборони України Рустем Уміров, заступник глави МЗС Сергій Кислиця. Головна розбіжність між сторонами стосується припинення вогню. Київ наполягає, щоб він був негайним і без. Мовним Москва на це не пристає. Київ пропонує провести ще один раунд переговорів наприкінці місяця, залучивши представників США і Європи. Далі можлива зустріч Путіна і Зеленського. Третій пункт нашого порядку денного зустріч лідерів. Ми впевнені, що всі питання можуть бути результативно вирішені тільки на рівні лідерів. І до такої зустрічі можливо слід залучити інших глав держав, як, наприклад, президента Сполучених Штатів. Ми вважаємо, що спілкування делегацій сторін має сенс тільки якщо воно призведе до такої зустрічі. Ми давно кажемо Росії, ця війна має припинитися, і весь світ нас у цьому підтримує. Ми закликаємо до справжньої роботи над тим, щоб покласти край війні. І перший крок зрозуміли усім припинення вогню. Росіяни пропонують припинення вогню лише на 2-3 дні на окремих ділянках фронту. Мовляв, щоб зібрати тіла загиблих. Нагадаю, попередні кількаденні за тиші окупанти використовували для розмінування, перегрупування та підтягування резервів зради подальшого посилення наступу. Близько 17-ї росіяни атакували з дрона медичну автівку в середмісті Херсона. Про це повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. Водій загинув двоє працівників місцевої поліклініки. Поранені також близько полудня ворог атакував білозерку, поранені двоє чоловіків. Загалом, упродовж минулого тижня, окупанти випустили по області 2300 дронів. 80% знищили. Повідомляє Харківська Ова. 12 рятувальників постраждали під час російської атаки у Степногірській громаді на Запоріжжі. Повідомив керівник адміністрації Іван Федоров. Окупанти вдарили ФПВ-дронами по пожежно-рятувальній частині. Особовий склад був в укритті, заявили в ДСНС, але є поранені. Під час евакуації працівників ворог знову відкрив вогонь. Під обстріл потрапили дві пожежні машини. Усі травмовані в лікарні, один із них у край важкому стані. Внаслідок прямого влучання пошкоджене приміщення і транспорт. thank you П'ятеро людей поранені у Куп'янську на Харківщині. Сьогодні вранці та опівдні Росія завдала по місту низку авіаударів. Пошкоджені понад 30 житлових будинків. Повідомляє Харківська обласна прокуратура. Вночі Росія обстріляла Харків дронами та балістикою. Постраждали шестеро людей, зокрема семирічний хлопчик. Під удар потрапили 26 приватних і багатоповерхових житлових будинків. Вибиті дві сотні вікон. Комунальники усувають наслідки, розчищають дороги, закривають вікна, енергетики, лагодять електро електролінії. понівечене і цивільне підприємство, яке продавало спецтехніку для складів. Охоронниця, яка була на чергуванні, вціліла, бо після першого удару сховалася в укритті і залишалася там до приїзду рятувальників. Хто живий? Хто тут живий? Я виходжу тут. Провода, все під напряженням ще осторожно, осторожно. І отак. Я не знаю, як я жива залишилася, тому що перший прильот прямо під вікном. Вони кажуть, тут є хто живий, каже, як ви живі залишилися, ми тут думали, який слок з вас не знайдемо. Ну, Проснулося від першого взрива. Вилетіло вікно і полетіло вікно в хату. Це все ціле, це ось вікно вилетіло, стекло повилітало. Потім два взрива далі, потім вийшли всі в коридор. На фронті від початку доби 67 бойових зіткнень на Покровському напрямку найгарячіше. 23 штурми росіян окупанти намагаються відтіснити наших оборонців. 17 атак українські захисники відбили, п'ять боїв ще тривають. Також важко на новопавлівському відтинку. Там 12 атак. Лиманські, куп'янські, Торецькі напрямки. Ворог прагне просунутися, але безуспішно деякі атаки сили оборони нині продовжують відбивати. Також гаряче на харківському та запорізькому фронтах. Курщина там сьогодні сталося 12 боєзіткнень, росіяни завдали 8 авіаударів, 70 разів атакували з артилерії. Безпечна і стабільна Україна це гарантія довгострокової безпеки НАТО, заявив генсек НАТО Марк Рюте. То шлях Києва до членства в альянсі незворотний, Це визнають усі країни-члени. Рюте пояснив, не може бути безпеки без потужної оборони і не буде тривалої безпеки без стабільної України. Тому докладають зусиль, щоб завершити цю жорстоку війну і допомагатимуть Україні захистити себе, щоб стримати агресію в майбутньому. Генсек НАТО додав: не було кінцевої дати щодо членства України в НАТО. Не було такого, щоб це розумілося, як частина мирного врегулювання однак це було довгострокове зобов'язання усіх 32 союзників. Рюти ще раз зазначив, Росія була і залишається довготривалою загрозою для НАТО, тож необхідно якнайшвидше збільшувати оборонні витрати. Польща обрала нового президента з мінімальним відривом. Переміг консерватор Кароль Навроцький від партії Право і Справедливість. Його суперником був проєвропейський мер Варшави Рафал Часковський. У першій заяві після перемоги Навроцький сказав: Ми переможемо і врятуємо Польщу і пообіцяв зупинити, як він назвав, монополію влади чинного уряду. Навроцький відомий критикою допомоги українцям. Хоча війну Росії засуджує, однак закликає обмежити підтримку нашим біженцям. Мовляв, це інтереси поляків. Це Може, не кінець дружби України та Польщі, однак кінець безумовного формату. Через риторику Навроцького вже порівнюють із Трампом. Нині Польща глибоко розділена, кажуть аналітики. На Варшаву чекає співжиття уряду Дональда Туска, який очолює проєвропейську коаліцію та новообраного президента із протилежного табору. Розповідає Наталя Луценко. У Польщі політична зміна, яка може стати викликом для України, перемогу на президентських виборах, здобув Карль Навроцький кандидат від партії Право і справедливість, підтриманий також ультраправими і антиукраїнськими силами. Тож навіть у переможному виступі новообраного президента є натяк на невдоволення українцями. ще. Нам вдалося об'єднати весь патріотичний табір у Польщі: всіх, хто хоче нормальної Польщі, Польщі без нелегальних мігрантів, безпечної Польщі. Ми об'єднали тих, хто хоче соціальної та громадянської безпеки. Його риторика під час кампанії коливалася від холодно нейтральної до відверто антиукраїнської. Так Навроцький засуджує агресію Росії проти України і обіцяє військову допомогу, але він категорично проти відправки польських військ на територію України. Та найбільшою проблемою для Києва може стати. Позиція Навроцького щодо історичних суперечок, адже той однозначно заявив, Україна не вступить ні в НАТО, ні в Євросоюз, поки не буде врегульоване питання волинської трагедії. Тож попереду непрості часи і для наших держав, і для українців, які проживають у Польщі. Це не буде така лагідна підтримка з боку Польщі, яка була до цього часу, і яка би могла бути, якщо б був обраний президентом Рафал Часковський. А я думаю, що Карнавровський буде відстоювати свої інтереси Польщі, буде ставити їх пріоритетно. Але я думаю, що поляки і в тому числі партія право і справедливість прекрасно розуміє, що російська загроза для України є також загрозою і для Польщі. Та все ж існує інша думка: що всі парламентські сили, незалежно від ідеології, одностайно на боці Києва. Dwie niedzieli tam u nazad było ekspozę ministra dzieł Polszy, Radosława w cejmie, i spraw dzieł Polski, Sikorskowo Sikorskiego wcześniej i okazała się, że nie to, że dzielnej partii, nie było ni deputata 460 deputatów, który by pod ca stawił wąt i solidarności z Ukrainy. Także tutaj, ja by powiedział, to czysta w nutri polski rozdział". Очень глибокий, очень сильний, і поділ цей і щодо України, і щодо решти питань перемогою Навроцького, чимало поляків розчаровані. Це мабуть перший крок до краху політичної єдності, і з Навроцьким уряд Дональда Туска матиме великі проблеми, мабуть, більші ніж з Дудою. Мені не подобаються результати. Я думав, що буде інакше. Я помилявся. польща розділена, і, мабуть, завжди буде такою. Але мені здається, що патріотів більше ніж тих, хто хоче здати Польщу. У Польщі давно настав момент, коли образ бідного українця вже не працює, і це викликає нервову реакцію, як серед політиків, так і в частині суспільства. Поляки втомилися від українців, тому допомігні, що Насправді в Польщі є дуже багато українців. Вони далі не хочуть так само підтримувати українців, як було це два чи три роки тому назад. Хоча самі поляки не хочуть знати, що внесок українських біженців в польську економіку доволі значний, що багато українців заможні і мають успішний бізнес, і це місцевих насправді дратує. Та навіть у таких непростих умовах переконаний дипломат дещиця є простір для розумної співпраці. Ми повинні показати, що ми є. Справді потенційними і хорошими партнерами, а не, кон не лише конкурентами, бо конкуренція в доброму розумінні слова означає, що поляки мають також покращити свої послуги. Розмова про спільну безпеку проти агресії Росії основна точка дотику Києва і Варшави, навіть попри нову політичну силу, і наші держави просто приречені на взаємоспівпрацю заради власної безпеки. Географія з Польщу і Україну. stranami e, są so, zawisimymi w, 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 w prawa prostu Takim obrazem nie można i ni poniżyć e, suwerenności Polski bez wpływania na Ukrainę. A to, co się dzisiaj i i поэтому Polski i Ukrainy Первої, що питаються здівать, це розділити поляків і українців. Навроцький, поки лише готується зайняти посаду, але вже зрозуміло, Києву доведеться вести серйозну політичну розмову з Варшавою. Період безумовної підтримки минає. Попереду нова політична реальність, у якій Києву доведеться щоразу доводити: ми союзники, а не тягар. Попри те, що основний тягар війни несе на собі сама Україна, саме вона стримує жорстокого агресора Росію і тим самим дозволяє Європі жити у безпеці. Бо, поки Україна трим. Мається поляки, що найменше можуть жити спокійно і проводити вільні вибори. Наталя Луценко, Факти, ICTV, Єдині новини. В умовах повномасштабної війни Україна не лише тримає оборону, а й крок за кроком відбудовує свою економіку. Бізнес продовжує працювати, інвестувати та шукати нові формати взаємодії із державою. Один із яскравих прикладів компанія Філіп Моріс Україна. Вона не лише продовжує роботу в Україні, а й інвестує у безпеку. На Львівщині на території їхньої фабрики відкрили сучасне укриття за 60 мільйонів гривень. Це приклад того, як бізнес може і має дбати про людей, про нові виклики взаємодію із держ державою та важливість відповідального бізнесу далі у сюжеті. В умовах повномасштабної війни Україна не лише тримає оборону, а й крок за кроком відбудовує свою економіку. Бізнес продовжує працювати, інвестувати та шукати нові формати взаємодії із державою. Один із яскравих прикладів компанія Філіп Моріс Україна. Вона не лише продовжує роботу в Україні, а й інвестує у безпеку. На Львівщині на території їхньої фабрики відкрили сучасне укриття за 60 мільйонів гривень. Це приклад того, як бізнес може і має дбати про людей, про нові виклики взаємодію із держ державою та важливість відповідального бізнесу. Далі у сюжеті у той час, коли російські ракети продовжують летіти по мирних містах, нищити цивільну інфраструктуру та вбивати невинних людей. Міжнародний бізнес вірить у нашу країну. Компанія Філіп Моріс Україна посилює присутність на нашому ринку під час круглого столу за участі торгово-промислової палати України на фабриці підприємства урочисто відкрили сучасне максимально безпечне укриття. Обсяг інвестицій 60 мільйонів гривень. Укриття є зроблено по найвищим стандартам, тобто тут може перебувати 170 людей одночасово до 48 годин, тобто тут повністю повністю автономні системи вентиляції, кондиціювання, вода, медична кімната. Фабрика з початку повномасштабного вторгнення призупинила свою діяльність у Харкові. А торік команда релокувалася і поновила виробництво у Львові. Генеральний директор компанії каже, під час реалізації проєкту не обійшлось і без труднощів. Основні складнощі були логістичні. Та логістичні це тому, що ми з самого початку одна з цілей цього проєкту відкриття цієї фабрики було збереження кваліфікованих кадрів наших людей з Харкова. Тому для нас було, було важливо перевести дати роботу харків'янам, і перевести їх сюди. Перевезли, адаптація пере перевіз 250 людей. Це складна логістична задача, з якою ми справилися. За словами представників місцевої влади, сама Партнерство з відповідальним бізнесом є однією з основ для успішного відновлення регіонів. Львівщина залишається серед лідерів у цьому напрямку. Хоча обсяг інвестицій ще не досягає до воєнного рівня, вони продовжують надходити. Найактивніше вкладають у переробну харчову, логістичну та енергетичну галузі. Водночас регіон планує ще активніше розвивати співпрацю з міжнародними компаніями, адже це дає стабільні результати і довгострокову перспективу. Цей об'єкт Філіп Моріс, інші об'єкти, зокрема Крайзель це. Ті проекти кі реалізованівестиційні практики реалізовані в межах вже після початку повномасштабної війни. Вони мають стати наявним і очевидним прикладом, що в Україну можна і потрібно інвестувати. Триває активна робота і на загальнонаціональному рівні у Верховній Раді наголошують довіра міжнародних партнерів це результат конкретних рішень. Законодавча підтримка прозорі правила гри та податкові стимули створюють умови для інвестицій навіть під час війни. Це ті сектори, в яких внутрішній ринок суттєво зріс. Ну, в першу чергу, це звичайно оборонно-промисловий комплекс, це виробництво будівельних матеріалів. Ну і третє такий сектор, в який ми бачимо зараз, активне інвестування приватного сектора це енергетика, найкращим таким партнером. І союзником для держави можуть бути великі компанії транснаціональні, які вже працюють в Україні. Бізнес в Україні не припиняє роботи попри воєнні ризики. Інвестори очікують прозорих умов і підтримки з боку держави. Водночас соціально відповідальні компанії, як от Філіп Моріс Україна, продовжують вкладати кошти у безпекові рішення, що свідчить про готовність працювати довгостроково, розширювати виробництво і зміцнювати економіку країни. Тарас Олонець, факти Єдині новини.